Ради камерадки, ось знайшлася ось така осколок, значить, від протипіхотної німецької міни. Осколок в одній ямі цій. І що цікаво, знайшлося ось такий колик. Колик, гадаю, від палатки, можливо, саморобний. Ось такі були. Бо цікаво, так загнутий спеціально. По-любому спеціально його робили, можливо, під палатку. Бо не було алюмінієвих, були, тикали такі колись. І, значить, можливо, це мадярський, я так гадаю. Ваше припущення, як ви думаєте, чи воно, чи не воно? Пишіть в коментарі, якщо знаєте, чи були такі в мадярів під час Другої світової. Ну що, продовжуємо наші пошуки, місце цікаве. Я хотів показати вам ось такий осколок, значить, протипіхотної міни, але радянської, ПОМС. Чугунна, важка, похожа на лимонку з такими ребрами. Але вже кусочок. Отак вистрілило. Цікаво, аж така дюрочка зробилася. Як вальнуло, то вальнуло. Підірвалась, зірвався хтось. І загинув тут на місці, по-любому. Бо такий осколочок важкенький. З пів кілограмчика буде, якщо десь вісімсот грам може. Ні в року важить. Аж так виламало, таку дирочку чогось зробило. Не знаю чого навіть. Хе. Прикольно. Так, камеради, ось така кришечка випала тут з-під листя. Буквально. Класно, прикольно. Шкода, що металева. Надписів нема, наклейок нема. Можливо, якийсь був бальзам. Зірочка від простуди мадярська. Або, або вазелін. Кришечка від вазеліна. Гумішуц, можливо, але не виглядає. У німців були гумішуци в алюмінієвій такій класній коробочці круглій. І, і надписи там класні, а тут а, нічого немає. Ну що ж, місце правильне, фронтове, тут скрізь вище окопи, шанси і всяку ерунду мадяри викидали. Ходимо, шукаємо далі. Цікаво, цікаво, що далі нас чекає і що ми ще знайдемо. Камеради і камерадки, ось таке бите шкло ми знайшли. Явно мадярська, якась бутилочка була, шкода розбита. Це сто відсотків лите. Досить цікаво, тут таке тонютке стекло, тут грубше. І з такою ямкою. І світла. Розбили мадяри пили і побили фляжки. Що цікаво, хочу показати ось таке чудо. Значить, це є магазин на п'ять набоїв, але гільза тут металева по сорок третьому році вони були. О, подивіться.
Не латунна, Манліхер вісім п'ятдесят шість, а металева. Головне, що вершок цікаво, гарно не згнив, не зіржавів, а сама гільза поржавіла. Ось так. Таке є. Рухаємося далі, шукаємо. Камради, знайшовся ось такий койобок. Прикольний, можливо, якась була кремнівея, але не виглядає на то, бо оцинковане це все діло. І дивіться, як гарно блистить всередині. Вчора із Будапешта. Надписів ніяких, витиснення ніякого, але від чогось воно було. О, бачимо. Тут якісь циферки наблюдаються. Вона була коричнево-зеленуватого кольору, що? І є надписи. Ага. Є точно. Щось це було народ від чогось, можливо, допник. Якийсь допзаряд. Швидше за все, венгерський, мадярський. Невідомо. Ну що ж, тут багато надписів навколо. Ми ходимо, шукаємо далі. Отаке трапляється. Гарний сьогодні день. Погодка шепче просто. Зараз ще крутимося. Це все бадаємо місце, бо місце дуже цікаве. Я ще тут ніколи не ходив. Можливо, до мене так само не ходив так ретельно, як я ніхто. Фу, зараз тут покрутимося і відкриємо тихе полювання на гриби. Все вам зазніму покажу. Буде цікавий додаток до фільму. Бо вже дуже хочу пошукати грибочків і вам показати, які в бандерівських лісах, Карпатських горах ростуть грибочки. Білі, справжні. Їстивні. Так, камради, камрадки, а у нас ось така знахідка небезпечна була. Але, надіюсь, вона відсаперена. Це є ось така ха-ха, протипіхотна міна радянська, ПОМС. В наших краях вона здибається рідко, хоча колись були, я знаходив неміряно, необмежену кількість протипіхотних як цих помзів, як штокмінів бетонових німецьких, дуже багато. Вона собі тут валялася, розсаперена, порожня, колик згнив, тридцять п'ять сантиметрів у неї був такий колишок, затикався в землю, і так вона стирчала на розтяжку і взривалася. От така страшна, практично майже як лимонка еф один. Ну, принаймні похожа візуально, тільки не кругла. Кукуруза. Ще кукурузи їх називали. В простонароді. Що ж, хлопаки, мандрую я далі лісами. Цікаво тут. Камеради, камерадки, у нас чергова небезпечна знахідка. Ось така п'ятиміліметрова Німецька, ще з залишками фарби червоної дивлюсь. Вишибничок випав, не взірвалося відказничок. Летіла і нікого не вбила. Мінометна міна німецька. Ось в такому жахливому стані. Не будемо її турбувати. Закопаємо. Ось тут вона була буквально під деревом тако на виду. Візуально майже замітно. Не будемо її турбувати, щоб вона нас не потурбувала, не дай Боже. А ми собі йдемо, чим чекуємо. Далі. Незрозуміла мені деталюшка. Попалася вперше взагалі в житті. Це якась деталь сто відсотків комплектуюча чогось, можливо, станка якогось кулеметного або самого кулемета. Бо дуже вона неординарна і цікава. Ось такого раніше ніколи не знаходив. У кого є які версії, пишемо в коментарях під відео. Ось таке метал, важкенька. Ну, якась тут, ви бачите, як вона виглядає. Навіть не знаю, припущення навіть нема, від чого вона. Але знаю, що у нас є розумні підписники-глядачі, які все пояснять і розкажуть мені неуку темному, чорному, який нічого не знає. Камеради, ось така знахідочка. Була тут палаточка і від неї отаке кольцо від мадярської. Похожі були, застосовувались на шкірі Першу світову, Австро-Венгрію мадярами, австро-угорцями верніше. Досить бадьора і жива, потужна. Така міцна досить. Від палаточки було отвір на колик. До чогось кріпити, щось тягнути. Ну що ж, класна штукенція. Шкода, що така, а не якась нагорода або якийсь значок, пряжка. А у нас така знахідка прикольна. Біла мадярська, значить, освітительна ракетниця білого кольору. Ось так вона тут свистіла і світилась кльово так. Прикольно. Взагалі ціленька, біленька, рідко попадає такі вершечки. Ось така ракетничка попалася. Ще в красці алюмінієва. Ось щось таке цікаве знайшлося латунне на металевих ножках. Ось такий вигляд, колір. Цікаво, що могло бути. Я думаю, що це деталюха від будильника.
Мадяри теж з собою мали будильники. В окопах бачу. О, бачу, жидівська якась зірочка клеймає. А ну, наберіться терпіння, перекуріться в справу. Зараз вискочу клейма, я вам покажу, відотру. І так, камеради, цікаве клеймошко появилося. Я там поплював, трошки потер, нема чим. Буква F, значить, крапочка. Далі йде S, крапочка, ініціали, так якби якісь там. Тут металева деталюшка, не видно, що там ще щось є. Такі, і, значить, зірочка така, може вам видно, не видно, отак. Там буква J і пише Аунханс. Аунханс. Аунгханс. По-англійськи. Ну, може по-німецьки, але швидше всього, що німецьке. І А двадцять вісім і В англійська. Тут видно. Отак, якщо придивитися. Капець, я в шоці. Перший раз щось таке подібне попадається на позиціях. Роздертий, поломаний, такий був будильник. Видно, вальнуло тут добре, бо тут була мокруха. Трохи якісь гранати кидали, міни міном протипіхотні зривалися. Я там ще одну знайшов ПОМС протипіхотну радянську міну, не знаю чому. Ну, тут є так щось. Ну, але ця штука по-любому німецька. О, видно тепер. Вам підсушилося, видно. S, F і А двадцять вісім В. Капець. Фокуса нема, але і так видно. Продовжуємо, цікаво, шукаємо, народ. Камеради, жодних сумнівів. Знайшов я тут біля цієї деталюхи, тут поруч, шестерню. От мої підозри справдились. Це був будильник. Ось. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Шестерня від будильника. Це вже знаємо точно, що це, що це є воно. Камеради, знайшлася чергова така знахідка від цього ж самого будильника шестерня. Ну і тепер вже сто відсотків ми всі знаємо, що це був саме будильник. Будильник німецький, фронтовий і бункерний. Будив солдатів в бункерах там вище, прилетіло, зірвало його, пряме попадання в бункер. І всі, хто там був, звичайно, загинули. Ніхто не вижив, всіх порозкидало по цьому лісі, скрізь кругом на десятки метрів. Ради камрадки, попалася ось така консерва фронтова. Продиряли як-небудь і хавали, жерли мадяри файні оселедчики. Якась риба була сто процентів в томатному соусі. І тут бачимо їхні сліди. Мадярські патрони.
В дуже поганому стані, бо тут поганий ґрунт. От такі, такі оселедці пригощалися мадяри. Ось тут були окопи, бункери, і тут їх є багато. Там, тут, там ячейки, зараз все обходжу, оббадаю. Щось тут та й вискакує. Тут цікаво. Ніколи раніше тут не копав. От пішов спонтанно на ура на ці нові місця і хабарок вилазить. Хоча вже не то, що було колись. У нас ось така небезпечна знахідка. Ручна граната тридцять шість М, мадярська. Ціла геть ціленька з чекою, яка не взірвалася за невідомих причин. Тобто її взагалі не кидали. Тому і не зірвалася ціла. Прикольно, не бійтеся ручних гранат, тому що чого? Тому що вони ручні. Але шкоди можуть завдати серйозної здоров'ю вашому. Так що сильно з ними не бавтеся. Подивились і закопали назад. Камради, під гранаткою ручною знайшовся ось такий магазин з п'ятьма набоями. Ви лиш подивіться на це. Варто уваги. Дивіться, як блистять. Дивіться, яке зберігання. Видно? Оце блистить. Це є латунь. Буквально нуляче. Згнив сам магазин, а це є блистить. Оце є зберігання. Дивіться, хоч зараз ладуй в карабін і стріляй. Дивіться, о! Це взагалі бомба. Може камера того не передає? О! тридцять дев'ятий рік Ашка. Дивіться, як блистить. Все нуль. О! О, це файно. Дивіться. Це все нулячі патронки. вісім п'ятдесят шість. Манліхер. Хе-хе. Йдемо далі. Закопуємо це діло. А тут цікаво. Камаради, камарадки. Знайшовся ось такий крем, якийсь баночка. Порожній, легонький алюміній. Але бачимо надписи є чорно-білі, ще збереглися мадярські. Емрокрем. Так і пише рокрем по-англійськи, якось так на латині. Але що воно таке? Б У Б Б Б Б Б. Коротше, крем це був. Від чого? О, видно, тепер сфокусувалося так. Так, не видно? О. Рокрем. Помив як міг. Це все, що залишилось. Надпись на баночці. Ось такий. Похоже на Нівеа, але це крем для рук.
І для ніжного, делікатного рильця мадярського. Вони собі тут мастилися, не було що робити, мастили ручки, гляділи за собою, дивилися різними кремами. Ось так, класно. Камради, знайшовся ось такий патрончик. Патрончик Манліхер. Значить, вісім п'ятдесят шість, звичайний, ну не геть звичайний. То, що всі попадалися до цього часу у мене клейма аш тридцять вісім сорок були. А це в нас клеймо. Як бачимо, вам не видно, а мені видно, ем ел сорок один. Уявіть собі, ем ел сорок один. І тут з боків такі зірочки дві. Цікаво, цікаво, ще таке не було в наших краях. Це дуже мега рідкісний випадок, щоб було ем ел сорок один. Але що маємо, то маємо, народ. Цікаво, кльово, воно вже висохло. І залишимо її тут, вона нам не потрібна. Але факт є факт. Шукаємо ми тепер грибочки. Хабару дуже нам нема, то все, що я знайшов за сьогодні. То, що ви бачили, а зараз ми ходимо, шукаємо грибочки. Тихе полювання називається у нас. Рубрика відкрив я. І подивіться, якого грибочка я побачив. Ось все. Старенький підустав, бідолаха. Хтось на нього навіть став, йо-майо, і розтолочив. Але ось грибочки у нас є. Хе-хе. Клас. Дісталося йому, ну хтось його просто потолочив. Ось такий був грибочок. Білий, справжній, класний, їстівний. Ну що ж, продовжуємо наші пошуки грибочків.